До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх жителів Заболотцівської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Заболотці News. Сьогодні у випуску новин дивіться про таке. Футбол у Заболотцях – результат однієї з ігор. Паломництво у Підгірцях – репортаж з місця події. Концерти Бояну у селах Висоцько та Заболотці. Майстерка «Антистрес» з паперу – особливість заходу. Про це та інші новини далі у Заболотці News. У селах Висоцько та Заболотці муніципальний хор «Боян» організував гарні патріотичні концерти з метою підтримки Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Муніципальний хор «Боян», який славиться своїми талановитими учасниками, не лише дарує мільйон позитивних емоцій, а й допомагає фінансово Збройним силам України. Культурний фронт у цьому випадку відіграє не останню роль. У мальовничому селі Висоцько на території місцевого храму парафіяни мали змогу почути чарівні голоси Бояну, які линули у самісінькі серця присутніх. Для жителів Висоцька це було надзвичайно хороше свято, коли до них приїхали буянівці. Багато хто слухав із задоволенням виконання патріотичних пісень та донатив для наших військовослужбовців. Тим часом концертна програма набирала обертів.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів.
Золоті голоси Бояну присвятили пісні захисникам України, які виборюють незалежність країни, яка потерпає від рук загарбників.
Ще знову цвістимуть волошки жита, і знову Розквітне червона калина, та світлом ясним до матусі у снах лелека прилине, лелека прилине. Та світлом ясним до матусі у снах лелека прилине, лелека
Настоятель місцевого храму подякував хористам Бояну та побажав їм не зупинятися на досягнутому. По завершенню звучали побажання многая літ усім. Далі учасники хору вирушили у Заболотці, де після служби Божої лунали гарні українські пісні, які вподобали місцеві жителі села та гості. Бурхливими оплесками дякували Бояну за кожне виконання музичних композицій.
Спаситель сам обійми нам відкрив, і рожі перетворюються в тання, тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах молить про прощення, тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах молить про прощення.
У цьому світлому Божому домі зібралося чимало вірних парафіян, які теж допомогли фінансово Збройним силам України. За короткий проміжок часу завдяки численним виступам муніципального хору «Боян» вдалося зібрати понад сто тисяч гривень.
Нас не здолать в житті ніколи.
І нехай буде так. Із Висоцька та Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У воєнний час досить важливо відволіктися від тривожних думок. Одним із таких способів є проведення майстер-класу. Тему продовжить Наталія Коваль.
Для покращення настрою та з метою корисного відпочинку при Заболотцівському центру культури, дозвілля та спорту для дітей громади була проведена майстерка «Антистрес з папером».
На кращий настрій, щоб з позитивом вони пішли собі до школи і гарно навчалися. Дітей у нас доволі приходить багато, вони весело в нас і цікаво проводять час.
Марія Джас, організатор майстерки, розповіла про особливості такого роду відпочинку.
Зараз у нас е, війна, але, скажімо, потрібно проводити такі майстерки, щоб якось розряджати дітей, адже негативу у нас дуже є багато і потрібно шукати позитив. І тому такі майстерки, вони допомагають трошки дітям розряджатися, розслабитися.
Присутні отримали незабутні емоції на довгий час. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди online».
У селі Підгірці з'їхалося чимало паломників з усієї України. Побувала там також і наша знімальна група. Увага на екран.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся. За те, що плавають, подорожують недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх Господеві помолімся. Що визволитись нам до всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Цьогорічна проща до Підгірців об'єднала чималу кількість прочан, які взяли участь у спільній молитві за мир в Україні. Тут кожен із присутніх мав змогу молитися за свої родини. У заході взяли участь отці із різних міст України. Зокрема, нам пощастило зустріти священника із Херсону.
Я часто говорю, що дуже важливо в наш час довіряти Богові. Не тільки казати «я вірю в тебе, Господи», але часто говорити «Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю». Чому? Бо це сам Ісус, коли з'явився в святій Фаустині, Він сказав: намалюй ікону з підписом «Ісусе, довіряю тобі», щоб люди довіряли Ісусові. Тому кожному з нас хочу побажати бути паломником свого духовного життя на тій землі, щоб потім прийти до Царства Небесного, яке Бог всім приготував.
На території храму був розміщений екран, де у прямій трансляції віряни могли спостерігати за службою Божою. Ця подія об'єднала довкола себе людей, які щиро молилися за добробут у сім'ях, за країну і довгоочікуваний мир.
За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита архієпископа нашого Ігоря, Боголюбих єпископів наших, Михаїла і Петра чесне, пресвітерство в Христі дияконство, за причити людей, Господеві помолімся.
Тут розмістилися автобуси, якими приїхало чимало жителів України, серед присутніх і віряни із Золочева.
Найбільше бажання наше – це перемога, мир. І тут така благодать, ото ми не перший раз вже тут. Ми побували вже і в Меджугорі були, і приїхали на зустріч ще тут Патріка і Нельсі зустріти. Настільки люди позитивні, що вони і зцілюють нас, і приїхали в такий тяжкий час, не побоявшись ні ракет, ні нічого, вони приїхали нас підтримати.
Вітаємо всіх українців. Перемога за нами. Нам треба мати тверду віру, сильну віру, і Бог нам поможе і захистить.
Враження дуже, дуже надзвичайно таке тривожне і в тому мить і радісне, бо ми на такому місці, де тут така сила і благодать. І я думаю, що ми всі разом тут присутні, ми вимолимо Бога цей мир і буде такий мир. Ми віримо в це. Я думаю, що таке наша мрія і наше бажання всіх тут присутніх збудеться.
В нинішній час досить важливо приділяти свою увагу у молитві Богові та щиро звершувати свої молитви. Від Бродівщини лицарі Колумба нашого міста теж долучилися до цьогорічного дійства.
Вітаємо нашу бродівську громаду від лицарів Брідщини на тій підгорецькій землі. Ми сьогодні тут молилися в Підгорецькому храмі за мир в Україні, за наших воїнів, які воюють за нашу Україну.
Цей день було надзвичайно людно. Усі об'єдналися в одній спільній меті – здійснити молитву до Господа, який завжди вислухає кожного, хто звертається до нього.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Окрім цього, для присутніх була доступна виставка зброї та унікальних трофеїв, які презентували волонтери. Ця подія вкотре довела нашу згуртованість та єдність у бажанні здолати ворога.
Тут є якраз експонати, то, що нечисть готує на наші душі. То привезено все з передової, з нульової лінії.
Угу. Угу.
Хай е, люди чим, ну, побачивши, вони знають, що за е, ворог протистоїть.
Угу. Тривав молебень більше двох годин. За цей час вірні мали можливість приступити до таїнства сповіді та прийняти святе причастя. У цей день сотні людей, які завітали у Підгірці, молилися до Богородиці, вимолюючи усе найкраще для неньки України.
Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. В наміренні святішого Отця і за нашу перемогу. Отче наш, що єси.
Із Підгірців Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. На місцевому стадіоні у Заболотцях відбулася цікава та динамічна гра. Тему продовжить Наталія Коваль.
У Заболотцях на місцевому стадіоні «Січ-Арена» імені Романа Івановича Лаби пройшов дев'ятий тур чемпіонату Золочівського району з футболу «Прем'єр-ліга Бродівщина». На цьому матчі зібралися дві сильні футбольні команди, а саме Січ Ясенів та Суходоли. Хлопці обох команд наполегливо боролися, щоб здобути перемогу. Гра була запеклою, а тому не обійшлось без травм. Важливо відзначити, що під час футбольного турніру зібрали кошти на Збройні Сили України у сумі дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Дякуємо усім, хто пожертвував кошти для наших захисників.
Наші очікування, ми, як бачимо, по грі збулися, ми добули три очки. Дуже хороша гра була, така контрастна по моментах. І суперників були моменти, і в нас були моменти, але ми реалізували свій момент один, а суперники не реалізували. Взагалі, в загальному гра, так як мене влаштовує, очікування хороші від гри.
Рахунок один нуль на вашу користь.
Та, один нуль на нашу користь, так що ми, ну, здобули, я думаю, наш результат задовольняє на виїзді такої потужної команди, як Січ, то є дуже сильна команда.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
День фізичної культури та спорту у Заболотцівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбувся на високому рівні. Тут діти мали можливість взяти участь у спортивній руханці, повправлятися із гантелями та з користю провести свій вільний час. Відбувся цікавий захід «Мистецькі вакації». У рамках події було проведено чотири майстерки з малювання та виготовлення патріотичних виробів. Окрім творчості, діти мали змогу поспілкуватися, поділитися емоціями та насолодитися природою довкола, а також посмакувати піцу від англійських та канадських волонтерів. Захід було проведено за ініціативи Заболотцівського Це Ка Де Ес та Міжнародної організації з міграції. Майстер-класи реалізували Марія Джаз, Мар'яна Баняс, Наталія Слобода, Ганна Вільховченко та Артем Пшеніцин. У селі Ражнів, що на Львівщині, під час купання потонув тридцятидвохрічний чоловік. Його тіло із води підняли рятувальники. Як розповіли в Де Ес Ен Ес Львівщини, трагедія сталася близько п'ятнадцятої тридцять на місцевому озері у селі Ражнів. Під час купання потонув тридцятидвохрічний чоловік. Обставини події встановлюють правоохоронні органи. Майстер-клас із плетіння маскувальних сіток відбувся у селі Лучківці Заболотцівської територіальної громади. Тут усі бажаючі змогли долучитися до гарної справи, де виготовили маскувальні сітки, які оберігатимуть наших військових. На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі у наступних телеефірах.